Вітаю, брати і сестри. Чудовий день, чудовий Господь. Правда? Сьогодні прямо дуже, дуже Господь порадував нас, був тут з нами і є тут з нами своїм, своєю присутністю. Я вітаю всіх тут присутніх. Дуже хочу звернутися про дві речі до вас, просто практичних таких. Я вас прошу, вимкніть мобільні телефони, тому що треба це нагадувати. Я розумію, що люди забувають, що ви, братики мої та сестрички, буваєте, забуваєте, а буваєте упрямі просто. Я ж просто бачу, що упрямі деякі. Або допоможіть, будь ласка, тим, хто не вміє це робити, бо є і таке. Ну, це нічого страшного. Друге, до чого я хочу до вас звернутися, по проханню групи порядку, дияконів, це вже прийшла осінь, приходить скоро зима, ви приходите в верхній одежі, а ваша верхня одежа лежить рядом з вами, наче це хтось, наче це особа, яка займає місце. І деяким не розуміють, чи там можна сісти, чи не можна, чи вільне місце, чи ні. У нас, дяка Богові, є отам вішаки, тому якщо вам зручно, будь ласка, незручно, це прохання прямо. Якщо вам одежа рядом з вами не потрібна, будь ласка, користуйтесь, чи зараз, чи на початку служіння. Хай Господь благословить вас, з любов'ю просимо. Я сьогодні хочу коротенько з вами поговорити. І сьогодні молитви до цього підводили. Я просто дивуюся, як Господь чудовий і говорить про одне і те ж, тільки різними людьми та різними словами, різними прикладами. І сьогодні я хочу з вами коротенько прочитати декілька місць. До речі, я також хочу привітати тих, хто нас дивиться зараз онлайн. І ми дуже просимо вас, будьте онлайн, але ще більше будьте з нами фізично. Хай Бог благословить вас, де б ви не були, любимо вас. Брат і сестра, ти потрібен Господу, тому не думай, що ти залишений, в якій б ти країні не був чи була. Ми очікуємо. Україна благословена земля. Халилуя! Давайте відкриємо з вами місце із Писання. Єфесянам, п'ятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш, який хочу з вами зачитати.
Коротеньке слово, яке сьогодні я так і назвав, як слово говорить, називається «Пильнуй свій час». Пильнуй свій час. Що означає слово «пильнуй»? Знаєте? Ви, бувші російськомовні люди, ви знаєте, що таке пильнувати? Так, уважно дивитися, наглядати, быть бдительним, бодрствовать. Дуже важно. А, також можна сказати, бути насторожі, бути, сторожувати, да, знаєте таке слово. Також а, захищати когось або щось. Це слово пильнувати, це коротко. Давайте прочитаємо. П'ятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірш Єфесян. Отже, уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Сьогодні вже говорили сестри про те, щоб ми повинні е, шукати, е, шукати воду живу. Щоб ми сьогодні говорилося, що про вогонь, і дуже багато про вогонь говорилося. Що ми маємо поставити світильники на, на, на горі, що ми маємо за цим це шукати, цього хотіти, бути там, бути те, бути те робити, бути це робити. І сьогодні Господь говорить до нас, щоб ми пильнували себе, тобто сторожували себе, захистили себе. Для чого і що? Уважно слідкуйте, щоби поводитися не як немудрі, але як мудрі, цінуючи час, по-другому пильнуючи час, бо дні лукаві. Сьогодні нікому, звичайно, не секрет, що е, дні важкі, йде в Україні війна, війна йде не тільки в Україні, і хто знає, як тільки Бог знає, що буде далі в майбутньому з нашою планетою, з нашою землею, з цими війнами і так далі. Господь в Слові Божому через Духа Святого багато разів каже, що останній час буде багато війни, буде багато голоду, буде всього багато. Буде багато страждань.
Але Господь говорить багато разів у Слові Своєму, що ми повинні пильнувати себе, свій час, берегти себе для Господа. Ось чому сьогодні говорилося, що нам потрібно шукати і перебувати біля е, істочників Божих, біля колодців. Нам потрібно бути коло Господа і бути світлом, і світити, як сьогодні сказано було, не собою, але Господом. Але також Слово Боже нам говорить, що ми є світло. Але чому ми є світло? Тому що є в нас Господь, а Він є світлом, який через нас світить. Ми є, являємося тільки призмою, яка переломлює світло Боже в горизонтальне положення. А отримуємо ми це світло, цю живу воду від Господа. І тільки лиш коли в нас наливається, як в любу посудину наливається згори, правда? Вертикально щось наливається. А коли а, вже ми перекидаємо чи наклоняємо цей сосуд, цю, цю кружку, то ми можемо далі горизонтально виливати це на інших людей. І Алла сьогодні говорила також про те, що нам а, потрібно бачити людей через його любов Божу і свідкувати йому. А оці слова нам говорять, на що вони наштовхують нас, про які надуми. Дивіться, що написано: будьте, поводьтеся як немудрі, мудрі, але не так, як немудрі. До, до чого нас посилає це, ці слова? До якого місця з Писання? Дякую, погано чую, але я зрозумів. До Писання про мудрих та немудрих дівчат. Дів – це древнє слово. Мол, молодих дівчат. Матфія, двадцять п'ятий розділ, будь ласка. Ви знаєте, я коли завжди, коли служителя, проповідники шукають лиця Божого, щоб щось передати церкві, завжди приходять думки. Та люди вже про це чули. Та вони знають, вже тисячі разів це одне й те саме.
Але Господь у нас дуже чудовий. І Він через одне й те ж говорить до нас багато разів по-різному. І Господь говорить, і Слово Боже говорить, і Павло говорить Тимофію і іншим, що нагадуй, нагадуй. І сьогодні, в час, коли нам Господь говорить про воду, про світло і про те, що нам потрібно пильнувати свій час, тому що дні лукаві і останні, то давайте з вами задумаємося, брати, хлопці та дівчата. Це місце з Писання говорить про дів, але будемо, хлопці, теж сьогодні дівами. Давайте подумаємо. двадцять п'ятий розділ з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли з собою олії. А мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам наш, ва, вашої олії, бо наші каганці гаснуть». Ще не погасли, але гаснуть. А мудрі у відповідь сказали: щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля. І за ним замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам!» А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Ось і слово, тринадцятий вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Брати і сестри, Раніше ми прочитали Єфесяни, написано, щоб ми були, поступали так, щоб ми були мудрі, а не так, як немудрі. Сьогодні, насправді, я до чого хочу це спонукати, аби кожний з нас сьогодні просто в ці п'ять хвилин або десять задумались прямо зараз, в цю хвилину, в цю секунду, чи ми не є в тому стані, коли, як ті діви, поснули. Бо знаєте, брати і сестри, скільки проповідників, скільки проповідників аж від часів Ісуса Христа, аж від того, скільки Павло, скільки інші апостоли говорили: останній час, останній час, останній час. І до сьогодні ми говоримо останній час і вже кінець скоро. І люди, люди вже поснули. Не йде, не приходить наречений. Але ми всі чудово знаємо, що є для людини тисяча років, то для Господа один день. І насправді, коли ми бачимо всі ці події в сьогоднішньому світі сучасному, то прямо хочеться, і нібито як відчувається навіть, що точно вже скоро останній час. І сьогодні а, моє прохання і ваше, мабуть, буде бажання розглянути себе і подивитися, чи готовий ти, брат, і ти, сестра, до того, щоб зустрічати нареченого. Бо крик буде моментальний, як тут написано, і опівночі пролунав крик. Не знаємо, бо ні часу, ні дня, коли Господь прийде. Але ми мусимо бути мудрими і мати олію для наших каганців, щоби той вогонь, про який сьогодні вже звучав, звучало слово, він був у нас постійно, щоб горів, щоб ми тримали це на виду. Тому що нам дуже легко порівняти це з ситуацією, особливо попередньої зими, коли ми всі були дуже часто без світла. Брати і сестри, як ми готувалися до того часу, коли має виключити світло, бо ми навіть мали графіки, що світло вимкнеться тоді-то, тоді-то. Як ми готувалися в той час, коли світло було? Ми заряджали що? Все, що заряджається.
І в цей час ми знаємо, де заряджатися, правильно? В електророзетці, в генераторах і тому подібне, у сусідів, у, ну, у будь-чого. Але по, також є по інтернету, в цей час ходить і лукавий, і розказує, що можна втикнути в картоплю два гвозді, намотати проволоку, вставити телефон і буде заряджатися. Це правда чи ні? Але багато хто попробував. Бо диявол ходить, як рикаючий лев, хоче вас обдурити, хоче, щоб ви заряджалися не там і втратили свій час. І в цей час короткий, коли світло є, ви не заряджались там, де треба, а заряджались там, де немає енергії. Ніяких потоків, нічого. Ми всі чудово знаємо, то що ми не приймемо це до нашого духовного нашого стану, до нашого заряджання. Коли зараз ми говоримо про ті каганці, які зараз не, не використовуємо. Я в дитинстві, мабуть, багато хто знаємо, що було, коли ми користувались керосиновими лампами зі стеклом такі, ще користувались. Наші бабці, діди тим більше. А ми користувались, коли вимикали. Але що робили тоді? Запасалися керосином, в кожній хаті був керосин. А як не було керосину, ходи ходили до Галі сусідки. А Галя сусідка часто відповідала, як оці мудрі діви. Біжи купи, бо може і мені не хватить, ми ж не знаємо, наскільки вимкнеться. То знову ж таки повертаюсь до цього, братики мої та сестрички. А чого ми не розуміємо того, що зараз, в цей чудовий час для мене і тебе, для християнина, нам не використати, аби запастися мастилом, запаститись керосином, запастись бензином, запастись соляркою, запастись водою, запастись всім, як ми це робили. Де, де ми це можемо робити? Ми можемо заряджатися в Слові Божому. Я про це проповідував раніше. Ми заряджаємося. Ми заряджаємося від слова, від молитви. От збиває мене щось, я не розумію, що. Тривога. Халилюя во ім'я Ісуса. Да. Все буде добре. Ми заряджаємося від молитви, ми заряджаємося від церкви. Три речі я би назвав, основні. Мож, можливо, ви добавите їх, можливо, більше.
Так, звичайно. А в молитві ми звертаємося до Бога, до Христа, до Духа Святого. В Слові Божому перебувайте, в молитві перебувайте. Непрестанно моліться. Це як? Це так, як Алла йде на вулиці і просто говорить з Богом. Не треба бути постійно в тайній кімнаті. Треба бути там, але коли ми ходимо по життю, нам потрібно бути з Господом, як ми йдемо з жінкою чи з дитиною і просто розмовляємо про щось. Так можна розмовляти з Господом. І так заряджатися. Не слухати в цей час непотрібну музику чи якісь подкасти, чи ще нібудь когось. А Слово Боже, або просто молитися. Тобто Слово Боже, молитва і церква. Так важливо бути в церкві. Чому? Тому що тут багато галів, сусідків, де ми можемо взяти трошечки керосину, і поки час нормальний, нам дадуть. Бо написано, щоб ми з любов'ю один до одного поступали, да? Допомагали, молились один за одного, служили один одному. Тому так важливо, тому що коли батареєчка одна, то вона скільки дасть енергії? Трошки мало. А коли це буде, знаєте, з чого складаються павербанки? Там всередині, за тим пластиком красивим, дуже багато батарейок, з'єднаних з один з одним. Склеєні, спаяні. І вони дають велику потужність і надовго. Ось приклад. Чому нам треба бути разом? Чому нам треба бути в єдності? Чому нам бути треба постійно в зібранні? І Слово Боже говорить, не залишайте вашого зібрання. Тому, брати і сестри, будемо мудрими і поступати будемо як мудрі, а не як немудрі. Пильнувати свій час. І останнє місце з Писання, і я пішов. тринадцятий розділ від Марка, тридцять другий по тридцять сьомий вірш. Про той же день або годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, а тільки Отець. Стережіться, Пильнуйте і моліться, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, відходячи, залишив свій дім, дав, дав своїм а, рабам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу, кажу усім: пильнуйте, сторожіть себе, щоби ніхто в темряву, якщо ви попадете, тому що якщо не будете заряджатися, попадете в темряву. А в темряві сліпі, як ті кажуть, як котята, да? Не знаєш, куди йти, не знаєш, що попаде тобі в руки, а попаде, може, і не те, що ти хотів. Знайдеш не те, що треба, те, що тебе загубить, але, а, а не побудує в Господі. Тому завжди будьте зі світлом, завжди будьте біля криниці, яка дає живу воду. Завжди будьте коло Господа Ісуса Христа близько. Будьте тим сторожем, у якого є світло. Бо сторож, в якого немає світла, не побачить ворога і не побачить нареченого. Будь ласка, пильнуйте, майте запас олії, майте запас енергії. І я вже сказав, Слово Боже, молитва, церква, брати, сестри і тому подібне. Хай Господь благословить. Давайте ми помолимося. Господь Ісус, насамперед, Ти наш тато, і ми хочемо бути чесними перед Тобою, Господь, Ти не нам не чужий. Господь, я прошу Тебе, щоб зараз кожний мій брат і сестра, вони були відкриті перед Тобою. І зараз просто себе, як то кажуть, проаналізували, відчули. Просто закрийте очі і подумайте. Господи, ми не хочемо бути немудрими, бо немудрі залишилися за дверима. І Ти, Господь, скажеш, не знаю вас, хто такі. Боже, ми не хочемо бути за дверима. Ми хочемо бути пильними, слідкувати за своїм духовним станом, Господи, да, нам важко це, коли ми наодинці, коли ми не служимо, коли ми не ходимо в зібрання, коли ми не спілкуємося з нашими братиками та сестричками, коли ми не на домашній групі. Господи Боже, тому дай нам бути тими, хто є мудрі, і коли прийде наречений, в нас буде світло. Опівночі приходить темно, як когось побачити, а ми побачимо, тому що ми будемо готові зустрічати нареченого, бо ми є церква Твоя, наречена Твоя, без п'ятна і пороку. Вона війде, Господь, в ворота, вона війде за ці двері, і Ти будеш давати спасіння. І я хочу бути там, Господи, і мій брат і сестра хоче бути там. А тому дай нам сьогодні очищати своє серце, очистити своє життя від всього непотребу і мати чисті каганці з чистим склом, очищеним від всякої копоті і бруду в ім'я Ісуса Христа. Господи, щоб ми навчилися на наших життєвих зараз ситуаціях, і, можливо, Ти нам їх даєш, аби нам мати сучасні приклади, як нам мати енергію для того, щоб в темряву, в темний час, Господь, ні про що не хвилюватися і мати світло, мати, знати дорогу, бачити путь. Слава Тобі, Ісус! Молимось Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.